На Луганщині затримали небезпечних грабіжників. Зараз на своїх екранах ви бачите, як зухвало діяли злочинці.
Діяли жорстоко. На справу йшли не з пустими руками, мали при собі молотки та пістолет Зоракі. Вривалися до магазину, погрожували зброєю, застосовували насилля, вигрібали прикраси та зникали.
До угрупування входило шестеро чоловіків віком від 22 до 40 років. Кожен з них мав вже не одну ходку.
Правоохоронцями доведена їх причетність до скоєння трьох розбійних нападів.
У ювелірках Стаханова, Алчевська та Рубіжного вони награбували золота більш ніж на мільйон гривень. Найцікавіша подробиця стала відома трохи пізніше. Керував злочинною групою в'язень.
Очолював угрупування колишній учасник Кримського ОЗГ «Башмаки», який зараз відбуває покарання в виправній колонії.
Це Льоня Скажений, так його називали в банді «Башмаки». На рахунку цього злочинного угрупування із півсотні убивств та з десяток викрадень людей. А Льоня Скажений в 90-ті майстерно виконував найжорстокіші завдання. Можливо, саме тому, навіть перебуваючи у колонії на Рівненщині, він так віртуозно координував пограбування ювелірних магазинів за допомогою мобілки. Наразі грабіжники ювелірок заарештовані.
Під час санкціонованих обшуків у них вилучено золоті прикраси та зброю. Кримінальне провадження на даний час розглядається у суді. Зловмисникам загрожує позбавлення волі строком до 15 років.